Кілька простих критеріїв, які відрізняють надійну компанію від випадкової. Перше – це є ліцензія і регулятор. Страхові компанії обов'язково мають мати ліцензію, і вони дуже строго регулюються Національним банком України. А друге – це є страхові резерви. Страхові зобов'язані мати резервів на 5% більше, ніж зобов'язань. Це саме якраз відіграє ключову роль у їхній платоспроможності. Третє – це є перестраховики. Це як страхування для самої страхової компанії. Якщо міжнародний партнер має рейтинг А, А+ або вище, це велика перевага. У разі масштабної виплати виплату здійснює не лише українська компанія, а й глобальний гравець. Аудит і прозорість. Надійні компанії проходять незалежний аудит, внутрішні перевірки, звітність за міжнародними стандартами, контроль з боку регулятора. Це показує, що компанії немає нічого приховувати. Історія, репутація і досвід. Є страхові компанії, які діють на ринку вже більше 100 і навіть 200 років. Це показує, як вони справляються з усіма труднощами, які можуть трапитися у житті. Надійна компанія – це не та, яку хтось порадив. Це ліцензія, резерви, міжнародний перестраховик, аудит, репутація і історія виплат. Коли ці пункти співпадають, перед вами справді надійний партнер на десятки років.